В ефірі Evening News у студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Чергова гучна ніч на українському півдні. Росіяни атакували Одесу калібрами та дронами «Камікадзе». Повітряним силам оборони вдалося знищити усі крилаті ракети та дрони. Внаслідок атаки у місті поранення отримали троє людей. Також внаслідок падіння уламків в Одесі пошкоджено понад 200 будівель. Серед них школи, дитсадки, гуртожиток та житлові будинки. Повністю згорів великий супермаркет. Сили оборони Півдня звітують, постраждали лише цивільні об'єкти. Тим часом Київ продовжує витрачати кошти на перекладання бруківки в середмісті. Нагадаю, напередодні одному зі столичних чиновників вже оголосили підозру за фактом розтрати бюджетних 1,5 мільйони гривень, виділених саме на бруківку. Незважаючи на це, роботи тривають, а обурені кияни почали виходити на вулиці з вимогою перенаправити кошти з бруківки на купівлю евакуаційних автівок, які рятуватимуть життя наших захисників на фронті. Місто на воді може з'явитися в Києві. Архітектори представили проєкт будівництва музею води із аквапарком. Звести його планують в промзоні столичного району Теличка на березі Дніпра. За задумом, комплекс буде створено для популяризації відповідального користування водою. Парк також має стати місцем сімейного відпочинку. Розробку проєкту почали ще до повномасштабного вторгнення, а розпочати його реалізацію планують вже після перемоги. Знайдіть 10 відмінностей. В Оболонському районі Києва продовжують будівництво нового пішохідного мосту, який з'єднає острів Оболонський і парк Наталка. Наразі фахівці вже почали встановлювати конструкції у вигляді хвиль. Проте, як тільки кияни їх побачили, столичну владу також накрило хвилею критики. Конструкції, які зводять, значно менші, ніж заплановані за проєктом. Кияни пишуть, так звана хвиля більше нагадує або хробака, або верблюда. Нагадаю, гроші на це будівництво виділила влада Франції та Тайваню. Відкрити міст планують вже наступного року. Збереження історичної забудови по-київськи – це розірвати договір оренди після знесення історичної будівлі. Заборонити реконструкцію будинків, коли демонтаж найстаріших вже відбувся. Ініціювати звернення до правоохоронців, коли поліціянти майже тиждень розслідують справу. Так сталося із 200-річним будинком на Подолі.
Це найстаріший дерев'яний будинок столичного Подолу. Минулого тижня його знищили.
Це було дуже гучно, дуже страшно, майже як 24 лютого минулого року.
Замість 200-річної садиби власник будівлі хоче спорудити чотириповерховий клубний будинок.
Старих людей обіжати не можна, так само і будівлі, і споруди.
Треба якось узгоджувати такі речі з людьми.
Краще б відреставрували.
Аби відреагувати на свавілля, Віталію Кличку знадобився тиждень.
Міська влада не давала жодних дозволів чи погоджень щодо знесення понад 200-річного будинку на Подолі.
Постфактум міська влада готує звернення до правоохоронців, хоче перевірити нібито законність дій власника. Щоправда, поліція Києва вже розслідує справу. Провадження відкрили за статтею про самоправство. Це сталося після суспільного розголосу.
Правоохоронці оглянули місце події, опитали свідків та очевидців і наразі здійснюють заходи щодо перевірки наданих власником будинку документів.
Віталій Кличко також закликав Київраду заборонити реконструкцію будівель, яким понад 100 років. Обуренням міського голови здивована депутатка Київради Ксенія Семенова. Каже, дозвіл на знесення 200-річного будинку на Подолі дав департамент містобудування та архітектури КМДА.
Місто дозволило знесення, мер це дозволив, люди, які з ним пов'язані, бізнес-партнер в цьому проєкті – нардеп від фракції ЄС Сергій Алєксєєв, який є керівником фан-клубу братів Кличків. Як можна казати, що про знесення нічого не відомо, про те, що це сталося випадково, що місто ніяких дозволів не давало?
Обурені й активісти нарікають, що міська влада нічого не зробила для захисту 200-річної садиби.
2015 року за рахунок бюджету Києва проводили наукове дослідження, згідно з яким будівля була визначена як рідкісна пам'ятка забудови Подолу першої половини 19 століття. Тому керівництву столиці запропонували подати цю будівлю на внесення до реєстру пам'яток. Проміжним рішенням мало би стати надання їй статусу щойно виявленого об'єкту культурної спадщини, але міська влада нічого не зробила. Віталій Кличко вирішив не заважати друзям-забудовникам заробляти завдяки знищенню історії Києва.
Із 2007 року власник цього будинку Сергій Боярчуков. За інформацією ЗМІ, він бізнес-партнер нардепа Сергія Алєксєєва. Той очолював Кіровоградську обласну організацію партії «Удар» Віталія Кличка, а нині почесний президент фан-клубу братів Кличків і народний депутат від Європейської солідарності.
І не встиг вщухнути попередній скандал, навколо вже іншої історичної будівлі Старого Подолу почав розгортатися новий. На вулиці Набережно-Хрещатицькій мають намір збудувати офісний центр на місці майстерень старого річкового порту. Будівлю, яка є найстарішим представником архітектурного ансамблю вулиці, вже обнесли парканом та готують до так званої реконструкції.
А якщо столичні чиновники прийдуть трохи далі набережно-Хрещатицькою вулицею, то побачать архів Національної бібліотеки Вернадського. Там можна взяти тлумачний словник і прочитати, що словом «реконструкція» не можна назвати знесення історичної будівлі з подальшим зведенням на її місці офісного центру. Ставки зроблено, ставок більше немає. В Києві правоохоронці викрили 4 нелегальних казино. Гральні заклади розташовувалися на території Шевченківського, Солом'янського та Святошинського районів столиці. Вони ретельно приховували свою діяльність, відкривалися тільки для перевірених клієнтів та працювали під час комендантської години. В ході операції детективами Бюро економічної безпеки вилучили 120 одиниць комп'ютерної техніки та понад 1,5 мільйона гривень. В майбутньому причетні до організації нелегальних клубів зможуть поставити лише на зеро. Кількість мешканців Києва поступово наближається до довоєнного рівня. Наразі у столиці щодоби ночує близько 3 мільйонів 200 тисяч жителів. Тоді як до початку повномасштабного вторгнення ця цифра сягла майже 4 мільйонів. У травні минулого року Віталій Кличко зазначав, що на той час в столиці мешкало 2 мільйони 200 тисяч осіб. Таким чином, за останній рік фактичне населення столиці зросло на 1 мільйон. На Оболонській набережній столиці активісти оновили велетенське зображення кримсько-татарського прапору. Витратили на це 150 кілограмів жовтої та синьої фарби, яку закупили власним коштом. Взяв участь в акції голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Віримо, що вже незабаром цей стяг буде не лише на столичній набережній, а й там, де він має бути за законом – у Севастополі. Столичні комунальники розчистили дві ділянки русла річки Нивка у мікрорайоні Жуляни. Через потрапляння сміття до русла річка втрачала свою природну течію. Це могло призвести до підтоплення житлових будинків, розташованих поблизу. Також комунальники виявили і ліквідували незаконні каналізаційні врізки, через які засмічувалася річка. Сучасний витік Нивки розташований у житловому масиві Теремки-2, що у Голосіївському районі. Нивка впадає в річку Ірпінь в Бучанському районі Київської області. А якщо ви планували відзначити День Незалежності України у Львові, але переймалися через відсутність квитків на потяг, про вас подумали в Укрзалізниці. Перевізник призначив додаткові рейси поїзда Київ-Львів на 21 та 23 серпня. Тож кияни отримують додаткову можливість зустріти наше головне свято з філіжанкою ароматної кави на площі Ринок.
Ну а сьогодні православні українці відзначали медовий спас, або, як його ще називають, Маковія. В храмах відбулися урочисті служіння. Цього дня віряни несуть освячувати до церкви воду, мед, мак, овочі та фрукти. З медовим спасом розпочинаються проводи літа. А в народі говорили: «Маковій літо на осінь міняє». Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. QR-код ви зараз бачите на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось.